Мій син просить руки вашої доньки. А що, у вашого сина немає руки? Є, але вона вже втомилася. Вітя, ти чого з фінгалом зранку? Дружину на ти назвав. Як це? За це морду не б'ють. Вона у мене запитала, щось давно ми сексом не займалися. А я відповів: не ми, а ти. Хлопець з дівчиною цілуються на дивані. Він каже: "Хочеш, я увімкну музику для сексу?" Вона: "Любий, я сама увімкну." Встає і вмикає марш Мендельсона. Василь прорибалив цілий день і нічого не спіймав. По дорозі додому зайшов до рибного магазину купити пару карпіків. Продавець каже: "Василю, мені тут дзвонила ваша дружина і сказала, що сьогодні ви зловили форель." Мамо, я вагітна. Що? Вибач, це вийшло випадково. Тобто ти хочеш сказати, що йшла по вулиці і впала комусь на лисий відросток? Жінка прийшла до сусіда холостяка допомагати картоплю саджати. Так крутила дубкою, що мужик не витримав і повалив її прямо на городі. Після справи встав і каже: "Сусідка, ти так наярювала, що я мало не злетів з тебе. Ось це пристрасть, ось це темперамент." Ну так за все своє життя мене перший раз голою дупою на мурашник поклали.